Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами нарешті викидаємо сміття, яке зайняло просто половину моєї квартири. А перед початком цього відео нагадую, будь ласка, не забувайте проявляти активність на моїх відео. Підписка, коментар, лайк – це все дуже допомагає просуванню моїх відео, а також моїй мотивації. Нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу, всього лише 50 гривень, дуже багато плюшок, а в майбутньому стане ще більше. І також нагадую про мої інші соціальні мережі. Всі головні речі сказала, а тепер можемо переходити до розбору цього смітника. Інакше я просто і не скажу. У мене тут не дуже багато баночок, тому що я намагаюся знімати не годинні відео, і ще тому, що в мене просто немає місця, де це все добро зберігати. Тому я вирішила, що вже саме час викинути цю всю історію. І наштовхнула на цю думку мене ось ця неймовірна баночка. Значить, ви, мабуть, запитаєте: боже, баночка, що з тобою? А я вам розкажу. Це буде розпаковка банки! Мій чоловік дуже сильно сміявся і казав, що, типу, після того, як з банкою сталося це, я дізналася, що там всередині, він дуже сильно сміявся і сказав, що я тепер можу зняти розпаковку банки. Так і буде. Значить, в мене закінчився ось цей засіб. Це бренд Verso, це неймовірно дорогий бренд. Оця штучка коштує 175 або 75 євро. Я ставлю, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що побачила ціну і така... <laughs> Я думала собі купити цю штуку. Чого я полізла дивитися ціну, бо я думала собі купити. А ще я подумала, що може ця штучка refillable, тобто можна докупити рефіл, тому що це дуже такий легкий, простий пластик, і я собі думала, що можна буде так вийняти і вставити назад, бо таким чином виглядала ця вся конструкція. Значить, щоб ви якби побачили, вже трохи ця штучка постраждала, ви вибачте, але плоскогубці роблять свою справу. Значить, отак виглядала ця історія. У мене закінчився цей крем, і я дуже сильно засмутилася. Це у нас ретинол 8, така сироватка. Це, до речі, та стокгольмська фірма, стокгольмський бренд. Господи Боже, не вмію говорити. І тут це типу Dark Spot Fix, але загалом це з високою дозою ретинолу сироватка, яку я використала на ніч, і я була дуже нею задоволена. Коли вона закінчилась, я кажу, несіть плоскогубці, мій чоловік, давай спробуємо це розколупати. Значить, ми відкриваємо і бачимо, що отак виглядає саме пакування, типу просто, ну, порожня штучка. А ось цей крем, я просто сподівалася, що він, типу, буде по стінках ще, знаєте, 5000 мільйонів, і я зможу його зібрати. Але не склалося. Коротше, Цей крем, от тут помпа, да? І внизу отака от штучка, бачите? Тобто тут знаходився сам крем, я можу от... Боже, як мало, ви що? Отако крему було, щоб ви розуміли. А отак виглядає пакування. Ну, типу, добрий день. Мене обманули чи що? Я не поняла. Ну, 15 мл, що я хотіла. 15 мл всього лише. Ну, це, мабуть, якийсь, типу, пробничок, бо я сподіваюся, що 15 мл не коштує стільки грошей, скільки я бачила на сайті. Але, ну, добре. Коротше, виявилось, що я, типу, весь цей крем вже використала. Ні, ну що, я зараз воно накапала собі дві краплі. Ех, намажу собі на руки, що тепер? У мене тут, до речі, постійно проблема, це штука, яка називається Strawberry Screen, господи, Strawberry Skin, типу така полунична шкіра, у мене на руках трохи тут такі проблеми є, то я також там використовую всілякі кислоти, всяку таку історію, так що дві краплі ретинолу я використала на корисну справу. Але загалом, да, типу, воно все, на жаль, до кінця використала. Ми розпакували цю баночку і, на жаль, там більше нічого нема. Я ще дотисну за камерою, може щось собі начпунькаю на вечірній догляд. Коротше, мені дуже сильно сподобалось, але не на ті гроші, скільки воно коштує. Тому що в мене є зараз інший ретинол, він мені теж дуже сильно подобається. Я скажу вам чесно, з якимось набуттям досвіду користування усілякими засобами з ретинолом, я почала дійсно цінувати, коли це не сироватка The Ordinary, яку треба крапати там собі на обличчя. Мені не подобається. Мені дуже комфортно, що це сироватка, яку ти тиць-тиць, нанесла на обличчя, не липка, не смердить. Не смердить. Ну, типу, у ретинола є свій специфічний запах, і ти від того нікуди не дінешся. Тут і інші хороші компоненти, плюс це ретинол 8, дуже-дуже хороший, комфортний, мені прям дуже класно з ним підходить, і шкіра класно виглядає. Тому, якби мені ще раз попалась десь ця сироватка, я була би супер happy. Тому що вона мені попалась чи в BoxyCharm, чи щось таке. Я на бокс, ну, точніше, Іпсі. Досі дивлюсь, замовляю собі якісь штучки зі знижкою, але сама за ці гроші я би і не придбала. Проте, якщо вона вам попадеться, можете радіти. Так, далі. Далі, що у нас далі? Далі у нас Glamglow, мініатюрна баночка. Скільки ж тут грамів? Боже, 15 грамів. Gravity Mood називається масочка, 15 грамів. Грамів. Чуєте, як розмовляю? Вже як Юля. Юлька.
Юлька, може, й пиздила гроші, але й людям давала пиздити, і жили нормально. А зараз зубожіння.
Так, Gravity Mood. Хто ти? Ага, sorry, я просто... Glamglow дуже багато різноманітних масок. І І їх проблема в тому, що вони, типу, просто пакування різних кольорів, я постійно забуваю. Коротше, Glamglow Gravity Mud – це така кокосова маска-плівка, яка призначена для ліфтинг-ефекту. Тобто, коли ви знімаєте цю маску-плівку, вона не очищує вам пори, як інші маски-плівки. Вона призначена для того, щоб зробити вам ліфтинг-ефект за рахунок того, що ви так щуп, і ніби як знімаєте, піднімаєте собі так обличчя, знімаєте оцей верхній шар маски. Мені реально сподобалась ця маска, тому що я не бачу якогось суперліфтинг-ефекту, я вам чесно скажу. Я в захваті від запаху. <laughs> Я обожнюю кокос, дуже приємно пахне, дуже прикольно на шкірі, вона така блискуча, вона така срібна. І мені дійсно дуже подобається шкіра після неї. От є якийсь такий дуже приємний ефект. Настільки мені ця манюнька сподобалась, що я собі на BoxyCharm за 8 баксів замовила ще одну таку. Ой, ой, чекайте, тут щось, тут інструкція внизу, коротше, знову розпаковка маски. Інструкція внизу, бачите? Так от, хоп. Весь цей час тут була інструкція, що ви знали. Тако, деякі маски Glamglow для мене переоцінені, деякі дуже класні. Оця мені подобається. Чесно, я не скажу, що вона якась супер-вау. І якби я працювала візажистом на якихось достатньо люксових брендах, я би брала оцю маску. Єдине, ну, там треба бути з нею обережною, але загалом від неї дуже крутий ефект і дуже ти себе класно почуваєш. Знаєте, я дуже часто плачу за бренд, а насправді, ну, типу, ти платиш за бренд, тому що це дає тобі якесь круте відчуття. Ну, наприклад, я там користуюсь тоналкою Chanel, а не Patricia Ledo, хоча вони дають однаковий ефект, тому що, ну, Chanel, я така чпоньк, чпоньки, маленькі пензлики, там все так красиво, і така упаковочка красивуння. Тому, типу, я за це плачу. Я знаю, за 8 баксів вообще я дуже щаслива, так 12 баксів коштує такий маленький банячок, ну, типу, 15 грамів. Дуже небагато, але мені її свого часу вистачило на пів року. Можливо, колись куплю собі повний розмір, але це не точно. Далі знову мініатюрка Khiel's Ultra Facial Oil Free Gel Cream. Не буде у нас короткого відео, тому що в мене є дуже смішна історія про цей крем. Мені його Аня Beauty Макарончик, hello, поклала в якомусь, ну, чи в подарунковому якомусь там цьому, чи до подарунка, чи ще кудись. Але, коротше, Аня дуже амбасадор однієї маски від Khiel's, яку вона мені також поклала колись пробничок. А може і не Аня, а може мені на Сефорі поклали. Але, коротше, Khiel's за мене, да, я вас обманунькала.
Khiel's в мене тупо асоціюється тільки з Анею Б'юті Макарончик. Мені здається, що весь Khiel's в моєму житті з'явився від неї. Але ні, оця штука і маска очищуюча, яку дуже любить Аня і яку дуже полюбила я, вони мені на Сефорі дісталися. Аня, якщо ти це дивишся і я випадково всіх знову обманула, напиши, будь ласка, якщо ти знаєш, звідки вона в мене ця штука. Але мені все-таки знаєте, що це з Сефори. Коротше, оскільки я не вмію читати, то я подумала, я відкрила така цю маску, ну, це не маска, це крем. Відкрила, подивилась всередину, і коли я збиралася на місяць з Польщі в Україну їхати, я така, треба взяти собі косметики трошечки. І я відкрила, подивилась і вирішила, що це, ви не повірите, гідрофільний бальзам. Бо в мене є дуже схожий. І я така, блін, гідрофільний бальзам, прикольно. І я на повному серйозі один раз вмилась цією штукою як гідрофільним бальзамом. І я така, а що ти нічого не знімаєш? Я, значить, вмиваюсь, така, беру його і читаю Ultra Facial Oil. Ну, хорошо. І дочитую Oil Free Gel Cream. І стаю. І така, ти крем, ти, мабуть, тому не змиваєш макіяж? Угу. Може, тому що це не твоя робота? Мабуть, тому. Коротше, значить, як гідрофільний бальзам – говно. Ну, тому що він і не гідрофільний бальзам. Просто історія про мою уважність. Що стосується його як крему. Дуже прикольний, виявився чувачок. Він такий прозорий, трошки такого білуватого відтінку, він дуже-дуже легкої текстури, бо він все-таки gel cream. Ну, ви розумієте, да, що таке крем? Крем – це більше, знаєте, історія ближче до Нівеа, такої в шайбочці, такий важкий. І гель – це дуже легка текстура. Це дійсно гель, він дуже комфортний, він дуже класно наноситься, він швидко вбирається в шкіру, прям супер швидко. Ефект в нього, мені здається, такий, типу, він не блищить на обличчі, він просто супер натуральний. Типу, ви його нанесли, він що був, що не було. Непогано зволожує, він більше для шкіри схильної до жирності, тому що тут є Shine Control, ну і тут вказано для нормальної, від, типу, нормальна тире жирний тип шкіри, і тут 24 години зволоження. В принципі, непогана банка. Я б не стала купувати, бо якогось вау-ефекту для мене нема. Плюс, якщо я не нагадаю в відео, що я приймаю Роакутан, то, мабуть, же ж щось станеться в всьому світі. Але да, я приймаю Роакутан, і для мене нема зараз критичної якоїсь історії з контролюванням жирності. Я не... Ага, я згадала, він все-таки був не натуральний, він був такий трохи матуючий.
Але він мене, коротше, не напрягав. Типу, він матував, але він не напрягав, тому для мене було дуже комфортно, бо в мене є такі, що прям некомфортні крема для жирної шкіри. Коротше, якщо ще раз попадеться, повторила б, навіть повнорозмір би купила, якби був на знижках, бо він дуже такий, знаєте, робочий хлопчик, дуже робочий такий варіант, але прям ганятися за ним і купувати його за повну вартість я б не стала, він мене не вразив. Далі, той, хто мене вразив, Tatcha. Коротше, це точно в Сефорі була якась там, ну, я купувала, і там можна було покласти пробничок Tatcha. І це у нас Dewy Skin Cream. Це дуже-дуже симпатична штучка. Це крем для сухої шкіри. Але, боже, як він мені сподобався. Я реально думаю купити ще один. Ну, чесно. Він дуже тоненький, він дуже приємний, він дає такий гарний ефект. Я була в захваті, і я на нього дивлюсь і думаю собі купити ще один від Tatcha. Я взагалі собі думаю, що може колись я буду заробляти так, щоб в мене був крем від Tatcha, від Лам'єр, повнорозмір, я ними користувалася. Сподіваюся, що всі ми будемо так заробляти, але крем крутий, дуже дорого для мене зараз. Він не робить прям якогось вау, знаєте, розриву, але він дуже комфортний, він дуже гарний. Мені дуже сподобалося, як він виглядає на шкірі, він такий трохи вологий. Якщо ще десь буде можливість його купити, да, взяти безкоштовно, звісно, давайте 5, але за повну вартість купувати його я не стану. Далі, бренд Naobay. Коротше, бренд, який ви можете знайти в мережі аптек, по-моєму, Подорожник. Це не реклама. Я, коротше, прийшла якось в аптеку, купувала щось там собі, купувала, купувала, така стою, а там, знаєте, багато стендів, там шампуні, косметичні засоби. Я стою, а оцей дружочок такий: в мене дерев'яна кришка, візьми мене. І я така: в тебе дерев'яна кришка, може взяти тебе? І він щось коштував 150 гривень. Я підходжу до них, дивлюсь на оцих дружочків з дерев'яною кришкою, і фармацевтка така стоїть у себе на місці і така: а там знижка 1 плюс 1 дорівнює 3, третій в подарунок. І я така: а, берем. Значить, що я придбала тоді? Цей тонік і ще дві маски. Це у нас, вибачте, це тонер. Друг, ти що, був тонером весь цей час? Понятно. Окей, я використовувала його як тонік. <laughs> Це підстава. Коротше, я взяла з anti-aging ефектом, тому що тут є малина, маршмеллоу and marigold extract. Я не знаю, хто такий marigold. Що це за квітка? Це якась квітка, але я не знаю, хто то. Хто ти, квітко? Коротше, я не знаю, <laughs> чого я використовувала його як тонік для протирання обличчя, але загалом штука непогана. Знаєте, краще ну, типу, тонік – це штука, яка знаходиться на вашому обличчю просто, я не знаю, ну скільки секунд. Ну, типу, там 10, В найкращому випадку 30. Бо ви протерли тоніком, особисто я, і потім я наношу якісь активні речовини. Типу, ну, тонік, він просто для стирання якихось там залишків чогось, наприклад, або для відновлення pH шкіри, але по факту, типу, того не станеться. Проте це, ну, для мене особисто важлива штука, тому що, наприклад, після того, як я вмилась, все одно мені хочеться протерти це обличчя перед тим, як наносити подальший догляд. І да, через те, що він був достатньо бюджетний і достатньо комфортний, він реально, ну, він не був тонером, це була просто водичка. Водичка з запахом, навіть без кольору, достатньо комфортна. Водичкою протирати обличчя мені щось муляє, тому я протираю всякими тоніками. Він непоганий і, типу, за ті 150 гривень, чи навіть трохи дешевше, я б його ще раз купила. Запах непоганий, дивіться, кришка реально дерев'яна, не обманюю. І тут навіть така штучка, ну, типу, для мене це тонік, знаєте. Чпук-чпук на ватний диск, протерла і забула. Нічого особливого, вообще. Ще раз, може, й купила б, тому що супер бюджетно. Ну, типу, я люблю тонік від Зая в зеленому упакуванні, можливо, ви знаєте. І такий із, як це називається? З аплікатором. Коротше, з штукою для спрею, я забула, як це називається. Люблю той тонік. І цей теж дуже непоганий. Типу, якщо вам треба бюджетну історію для протирання чогось обличчя, подивіться, там багато лінійок, я не впевнена, що вони взагалі чимось відрізняються і щось цікаве роблять. Але тут і вода лаванди, і гліцерин, і не вмію читати, пропандіол, тут, коротше, і вода листя м'яти, тут вода і дуже багато всяких віддушок і якихось ще різноманітних штук. Нічого особливого, але я б, чесно кажучи, ще раз купила. Якщо ви шукаєте саме тонік для тих цілей, що і я, може бути, вам також би сподобалось. Поки в мене перерва на кавуську, нагадую вам про свій промокод. Промокод дає 20% знижки на всю продукцію від бренду 25 coffee roasters, окрім дріпів, комбо і наборів. І промокод діє до 20 лютого цього року. Назву промокоду можете знайти тут. Будь ласка, користуйтесь, кава дуже смачна, багато моїх підписників вже спробували. І пишуть, що вони також в захваті, а я вже тестую ледь чи ледь не 10-ту пачку цієї кави, і кожен раз кава різна, дуже смачна, і кожен раз я в захваті. І також нагадую вам, що у 25 coffee roasters ви можете попросити допомогу у менеджера з вибором кави. Я завжди цим користуюся. В інстаграмі менеджери з задоволенням допомагають обрати каву і зроблять вам безкоштовний помол під той варіант заварювання, який вам підходить. Це може бути чашка, турка або ще якісь інші варіанти, дивлячись від того, як ви любите пити каву. Продовжуємо далі. Так, далі, наступна історія. Ой, боже, ні, це Чекайте, це догляд. А ми поки що йдемо по догляду для обличчя, да? Да. Earth Harbor. Я знаю, що, мабуть, не чули цей бренд. Glow Juice, ензимна маска. По факту, ой, там ще чуть-чуть лишилось. Боже, як воно смачно пахне. По факту, це 60 мл гарнющого желе з кислотами. Коротше, це пілінг від The Ordinary червоний, але з дуже невеликим концентратом кислот і набагато комфортніший. Бо The Ordinary люди з сухою нормальною шкірою. Я вас зрозуміла. Вибачте, якщо я десь сказала, що щось не пече, а вам пекло як треш. Я вас зрозуміла. Оскільки я приймаю Роаккутан, да, якщо я ще раз не скажу, жопа відвалиться, то в мене дуже сильно сохла шкіра. І я тоді не користувалась The Ordinary. Я тоді один раз скористалася кислотним пілінгом від Сани. Я готова була робити саме так, ну тільки гучніше рази в три. І потім мені приїхала ця крихітка. Я її хотіла дуже сильно, але мені вона попалась в Іпсі. Я в захваті. Це американський бренд Earth Harbor. У мене ще є від них крем для шиї. І про нього можна окремо говорити, він мені не подобається. А ось ця штука, я в захваті. Я замовила ще один. На Іпсі на нього знижка. Люблю дуже сильно. Це дуже гарне фіолетове желеподібна історія. Мені її вистачило реально десь на півроку. Я користувалася не прям регулярно, тобто не кожен тиждень, але десь раз на 2 тижні. Дуже комфортно. Ти його наносиш, він супер прозорий на твоєму обличчі. Блін, от ним треба було покривати обличчя, щоб зробити цей ефект Пет Магрет після цієї макіяжів, знаєте, з цим блискучим таким фінішем. Я сподіваюся, що ви знаєте, про що я говорю. Коротше, вона десь так і виглядала. Типу, це просто прозора маска на обличчі. Вона коли підсихає, вона просто робить такий, знаєте, ефект, ну як peel-off mask, тільки вона не відчувається на шкірі, просто трошки, трошки ти розумієш, що трошечки мінімально стягнула обличчя. Класно очищує пори, точніше висвітлює дуже класно шкіру, вибілює пори, дуже хороша маска, супер-мега комфортна. Якщо у вас така була або у вас є можливість купити її, придивіться. Хороша історія, не дуже агресивна. Якщо ви звикли до більш агресивних кислот, то вам треба агресивні. Це дуже легенька історія. Далі, остання штука з догляду саме за обличчям. Це у нас гідрофільне масло гель для очищення обличчя від 380 Skincare. Це український бренд догляду за обличчям, взагалі український доглядовий бренд. Бачите, тут навіть цю піпку виняла, бо, коротше, дошкрібала там вже знизу. Значить, мені надіслали цей продукт, і він мені сподобався, але він не настільки добре очищує, як мені хотілося б. Типу, з ним в комплекті йде пінка, і от, типу, вони разом працюють непогано, але Якщо у вас, наприклад, такий макіяж, як у мене сьогодні, типу стійка матова помада і там стійкі тіні, йому буде дуже важко це очистити, плюс у нього проблеми з тушами. У багатьох чомусь пінок, гідрофілок і всього іншого проблеми з тушами. Я не знаю чого. Туш, вона дуже погано змивається, цей гель гідрофільний, ну прямо у нього печалька, треба домивати. Мені дуже шкода, типу так, загалом непогано, якщо у вас не водостійка, не дуже там чорна, насичена туш, то все інше він змиє добре, але все одно після нього треба змивати. Ще раз, чесно, я б не повторила, я підсіла на гідрофільні бальзами, які прям вимивають до скрипу все на обличчі, тому от якось так. Далі швиденько, догляд для волосся. Значить, Сойка, теж український бренд, Hair Balm, бальзам для волосся. Хороший, прям класний бальзам, не обтяжує волосся, дійсно вони не обманюють. Волосся дуже таке зволожене, приємне. Якщо у вас, наприклад, якесь там кудряве, дуже сухе волосся, можливо, цього буде для вас замало, але для нормального і навіть трохи схильного до сухості хороша штука, в нього був приємний аромат. Ой, да, дуже приємний. Тут у нас було скільки мілілітрів? 200 мілілітрів. Мені бальзамчик дуже сильно сподобався. Я прям супер сильно задоволена ним. Сподобався мені більше, ніж бальзам від Сани, мені здається. Хороший, класний, я б повторила ще не раз. Далі, шок-рекомендація, за неї мені ніхто не платив, але знову український бренд і знову догляд за волоссям, шампунь Яка. Я колись, ну, типу, років 7 назад мріяла про цей догляд. Я мріяла про цей догляд за обличчям, він тоді коштував, типу, 80 гривень, але просто мені було влом замовляти його, потім щось і не склалось, коротше, і потім я дивлюсь, а в них ребрендинг, вони вже не світло-зелені в них пакування, в них, бачите, такі більш цікаві пакування, коротше, йшла по супермаркету, побачила шампунь і така: йой, давай познайомимось. Значить, в мене це шампунь-кондиціонер, не вірте в це, з протеїнами вівса та ефірними оліями, але прикол в чому? Дуже класний шампунь для жирного волосся, дуже добре очищує шкіру голови. В мене прямо після нього 2 дні хороше чисте волосся. Після нього і ще після одного, зараз я користуюсь японським там якимось шампунем, бо всі інші, типу, так не роблять. Навіть бляха на Ракутані. Позлились і забули. Мені сподобалось, якщо у вас жирне волосся, придивіться, спробуйте, тут нема складу. Тому, якщо, типу, ви в цьому шарите І для вас важливо, погугліть склад, будь ласка, перед покупкою, тому що, бачите, тут забули наклеїть. Його не було, я не знімала. Коштує бюджетно дуже, якщо вам не підійде, зможете, не знаю, мити п'яточки або пензлики, але дуже добре їх вимивати після того. Мені підійшов цей шампунь настільки, що в мене в ванні вже стоїть друга така повна бутилочка. Закінчимо це відео на майже приємній ноті. Декоративна косметика. Декоративної косметики у мене 2000 мільярдів трильйонів, тому вона в мене закінчується рідко, на жаль. Що в мене закінчилося? Бренд Lovely польський, Dewy Primer Coco Papaya. Ай, срака ти, а не праймер. Можна було б на цьому закінчити. Тупо водичка з запахом кокосу. Нічого вона не праймерила, я його і як праймер, і як setting spray. Це все не має сенсу. Нічого він не зволожував, висихав просто як і все інше. Тут вода, гліцерин, знову кокосова водичка якась, фруктові екстракти. Типу, ні про що, я вам чесно скажу. Написано, куди претензії відправляють. Нічого особливого. Не працює як праймер взагалі. Оці такі праймери в спреях, мені здається, вони абсолютно не працюють. Перший раз, де я таке побачила, ну це не ні про що. Збережу собі чисто бутилочку, щоб якщо що, щось собі попшикати. У мене ще одна штука закінчилась, вибачте. Вообще забула, бо в мене тут стоїть підготовка до наступного відео. Не звертайте увагу, це не спрей звідси. Це, не скажу, що побачите в Тіктоці. Значить, в мене закінчився від Ciate London Watermelon Burst Setting Spray. Дуже приємно пах кавуном. Да, прикольно. Мені сподобалась там оця штучка, але, ну, він що є, що його нема. Дуже рідко, коли setting spray реально щось робить. От цей, що є, що нема. Хороший розпилювач, знаєте, чисто пшик-пшик, пішла далі. Нічого, ну, не тримав, взагалі ніякого ефекту від нього я не помітила. Коштує, ну, щось та й коштує, бо це ж Ciate London, вони там трохи такі не найбюджетніші. Так що теж срака ти, а не setting spray. Я сподіваюся, що в Ютубі не банять за слово срака. І останній наш з вами бонус такий, в якого вже просто вмерло все, що могло. Дивіться, бачите? Це, коротше, олівчик від Maybelline Color Sensational, олівець відтінку 8 Gone Grige. Дуже гарний був відтінок. І все. І нічого нема. Коротше, отак він зараз виглядає, там нічого всередині нема. Це олівчик для губ такий в цьому, ну, механічний, ззаду був цей точилочка. Я його купила ще на той момент за 150 гривень, щось таке. Дуже, бляха, <laughs> дорого, якщо чесно.
І він мені подобався дуже сильно, він дуже приємний, дуже класний, але якщо його дуже сильно шурувати, він починає скатуватися. Тому я його купила за цей відтінок. Зараз можна знайти багато інших кращих олівців. Я б зараз купила Сей і навіть не думала або Ламель, або Елен Pro, в залежності від того, що ви хочете. Тут все-таки ефект більше до гелевого олівця, це там Ламель, Елен Pro або навіть Glambee. Покупку не повторила б, тому що ну невиправдано дорого. Я знаю, як знайти такі самі олівці або дешевше, або знайти їх і, може, трошки навіть дорожче, але там буде трошки більше самого олівця. Проте за відтінок я його любила. Пора з ним прощатися. Так, на сьогодні це всі мої порожні баночки. Казала, що дуже їх мало, в результаті проговорила півгодини. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи у вас щось таке було, чи ви зі мною погоджуєтесь і взагалі, що ви про це все думаєте. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат на ЗСУ або ж волонтерам чи фондам, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях в будь-якій комфортній для вас сумі. На цьому на сьогодні все. Бажаю вам смачненького чаюсечку і кавусечки. Па-па!